Третій виїзд до мешканців, що постраждали від підтоплення та руйнувань після ракетних ударів росіян. Цього тижня мобільні офіси ЦНАПу «Віза» працювали на житломасивах, які зазнали пошкоджень від вибухів та великої води 14 та 15 вересня. Криворіжці мали змогу, не покидаючи району свого проживання, подати заяви на отримання державної компенсації за зруйновану чи пошкоджену нерухомість, а також соціальну допомогу від міста. Більше про те, які документи необхідні для оформлення заявок та куди ще містяни можуть звертатися щодо компенсації та матеріальної підтримки, далі у сюжеті Кузьми Шишкіна.
Як державна допомога, так і виплати з міського бюджету на першочергові потреби. Криворіжці, які постраждали внаслідок ракетних ударів, мають можливість надати заяви на отримання матеріальної допомоги в одному з офісів ЦНАПу «Віза». Від початку цього тижня містом курсував мобільний офіс «Візи». Він вирушав до мешканців тих житломасивів, що найбільше постраждали від розльоту осколків після вибухів російських ракет та спричиненої ними повені. У складі виїзних бригад прийом містян вели чотири фахівці. Двоє з них – адміністратори «Візи». Приймають повідомлення про зруйновану та пошкоджену нерухомість для оформлення компенсацій від держави. Зробити це можна і безпосередньо у додатку «Дія».
Безпосередньо у мобільному офісі ми займаємося прийомом документів про повідомлень про пошкоджене майно від мешканців нашого міста. Для цього потрібен пакет документів: це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на нерухоме майно, адреса електронної пошти безпосередньо, куди буде відправлятися повідомлення з порталу «Дія», і фото та відеофіксація збитків.
Тут одразу можна оформити заявку на отримання соціальної допомоги від міста, у тому числі на вирішення першочергових потреб, якщо у мешканців є пошкоджене житлове чи нежитлове майно. Для цього до пакету документів також слід додати акт комісії, що займається фіксацією збитків та руйнувань, спричинених вибухами та підтопленням житлового сектору. Роботу комісії організували за ініціативою та завданням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула. І хоча ці виплати не передбачені як компенсація саме від держави, місто не може стояти осторонь, коли у домівки криворіжців прийшла біда.
За завданням військової адміністрації нашого міста, «Віза» мобільна наша продовжує виїзні обслуговування мешканців міста, будинки яких постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Ми приймаємо повідомлення про пошкоджене майно. На сьогоднішній день це вже майже 90 повідомлень таких, а також приймаються заявочки на оформлення матеріальної допомоги з міського бюджету.
Окрім мобільного офісу, оформити заявку на соціальну допомогу від міста чи надіслати повідомлення про пошкоджену нерухомість задля отримання державної компенсації можна також в усіх районних ЦНАПах Кривого Рогу. Що стосується соціальної допомоги від міста, відповідне рішення про її призначення мають розглянути на одному з засідань міськвиконкому. А отримати консультації щодо соціальних виплат та інших питань можна за номером міської гарячої лінії 1520. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.